Привіт, мої любі глядачі! Всіх рада вітати вас на своєму каналі. І хочу вам розповісти про таку свою подію, яка сталася у мене від учора, скажімо так. Що за подія? Я приєдналася до такого СП у Юнони. У нас одне СП вже закінчилось, яке було 80 днів навколо світу, а починається ще від неї одне СП, яке називається від хрестика до бісеринки, по-моєму, так. От, і там треба було по правилах брати в роботу процеси, які вже початі. Тобто на протязі всього часу закінчувати процеси, які початі, які там давно лежать, ну, в общем, якось так всі. Але я це, звичайно, пропустила мимо вух, і потім, коли я знову <laughs> переслухала умови цього СП, то зрозуміла, що мій наборчик сюди не підходить. Я з 1 липня починається, ой, червня починається це СП, але і я хотіла 1 червня почати новий набор, новий процес, нову роботу, який називається від Classic Design. Ось воно, ви його бачите. Називається Ангел-хранитель. От. І я хотіла його 1 червня почати, і так зраділа, думаю, буду приймати участь в СП, якраз почну, але не тут то було. Вийшло так, що у мене ж ця робота не почата, але там умова була така, що робота була обов'язково почата, не новесенька, хоча б декілька хрестиків. Ну, що робити? Думаю, нічого страшного, я її почну раніше. Ну, загорілася. Я загорілася і все-таки я почала. Почала. Але тут ще одне. Дивлячись на те, що це набор, і тут схема символьно-кольорова, але паперова. І я собі сіла і подумала, а як же ж я буду ну, звіти здавати? Якщо я ж не в змозі буду по паперу, це мені півдня треба сидіти і шукати ці паперові хрестики і лічити їх, то в мене ж <laughs> очі на лоб полізуть. Ну, що це таке? Я кажу, ні, я так не можу, ну треба щось робити, щось думати, і як це Думаю, перенабор у когось замовити. Я такого янгола ні в кого ніде не бачила, але якщо замовити, то я думаю, що, ну, людина не встигне це все зробити, щоб мені скинути в електроні цю схему і так далі. Думаю, якось треба, ну, буду вже підстраюватися, щось якось лічити, робити, буду по-іншому вишивати, так як я вишиваю технікою, поки закінчиться ниточка. І я думаю, ну, якщо ж я розбредусь по всьому полотну, так, ну, не по всьому, ну, по частині полотна, яке буде у мене зап'ялено в пяльцях, то я просто не зможу порахувати всі хрестики, які я зробила. Тобто це сидіти, та ну, це не те. І ось що я придумала. У мене в комп'ютері була вже скачана програма Pattern Maker, але ж я там <laughs> ні бум-бум. Тобто я не, я хотіла якось навчитися, що робити, і якось працювати зі схемою, як робити перенабори і таке інше. І думаю, ну що ж треба робити? Я думаю, ну як, ну люди ж можуть, люди це роблять, люди вчаться. Думаю, ну я ж теж не зовсім дурна ж така, що клепок нема в голові. Тобто <laughs> я думаю, я навчусь. Щоб мені цього, ну, треба просто задатися ціллю, і я думаю, що я навчусь. Ну, то що ви думаєте? Я відкрила це Pattern Maker, дивлюсь, як баран на нові ворота, і думаю, мабуть, це для мене вища математика. А потім думаю, посиділа, ще подумала, але ж вибору немає. Ну як це вища математика? Не може бути. Залізла я в інтернет, в YouTube. Ой, як завжди, YouTube мене виручає в будь-яких ділах. Тому що все, чому я навчилася за останні там 10 років мінімум, це все я навчилась завдяки Ютубу. Дай Бог здоров'я тій людині, яка це все придумала, і тим людям, які виставляють такі відео, з яких можна чомусь навчитись і володіти навіть якоюсь професією. Можна, я не знаю, що космічний корабель можна за Ютубом <laughs> зібрати і зробити. І я вважаю, що це взагалі таке прям знахідка дуже серйозна і дуже корисна, і мені це дуже-дуже допомагає взагалі в повсякденному навіть житті. Що не так, що не вмію, що не знаю, раз все, в YouTube залізла, все там написала питання, все зрозуміла, показали, подивилася, сама собі зробила і всі діла. От, ну то що? Я так і зробила, залізла в YouTube, Знайшла відео, де дівчата вчать, як працювати з Pattern Maker. І що ви думаєте? Я ж таки навчилась. Нічого там складного нема, вищої математики там не треба. Слава тобі, Господи. То я ж вже така на радостях, думаю, треба відсканувати схему, закинути її в комп'ютер і робити перенабір. Почала я сканувати. Просканувала. Але ж воно в форматі PDF зберіглося і все. А мені ж треба картинка. Знову я почала в YouTube і пішло-поїхало, як це все зробити. Ну, коротше, зробила. Зробила я картинку. І хочу вам сказати, що по цій схемі тут у наборі 8-9 листів А5. Ну, це як 8 листів, ну, як 16, 18 листів, як А4 18 листів. Коротше, я відсканувала один лист А5. Получилося як з двох частин воно склалось, тому що ну, сканер А4 у мене якось вийшло так, що на А4, ну, взагалі вийшло сканувати, все нормально. І я закинула це все в програму Pattern Maker. Дівчата, хлопці, я майже, ну, практично, я новачок. Я там нічого не знала, нічого не клацала, нічому не вчилась. Оце сіла, просто спонтанно відкрила і думаю, мені треба. От кров з носа, мені треба це. І я навчилась. Саме елементарне. Єдине, що я не, ну, це я для себе роблю, просто як мені зручно, як все. І я хочу просто зробити перенаборчик для того, щоб мені було зручно робити хрестики. Я не збираюсь при наборі відмічати backstitch, це теж це дуже довго. Backstitch я можу вишивати із паперової схеми, це мені не заважає. А от схему самі хрестики, це потрібно. Backstitch я навіть при здачі цього звіту я не, ну, я думаю, що я не буду вказувати backstitch, воно якось не це. Я думаю, що я буду вказувати тільки хрестики. От, тому що backstitch я буду вишивати без перенабору, а зі схеми, тому рахувати я його не буду.
От. І я перенабрала, я цілий лист, оцей А5, я його перенабрала. Дівчат, це легко, це швидко. Ну, і мені сподобалось, саме головне, що мені сподобалось. Я так думаю, що всі набори, які в мене є з паперовими схемами, я буду просто перенабирати для себе. Просто для себе. Я не буду їх в програмі зшивати якось. Я не буду. Ой, дівчатонька, мої ріднесенькі глядачі, у мене важливий дзвіночок, перепідключуся. Так, я вибачаюсь, я знову з вами. Так, і на чому ми зупинились? На тому, що я перенабрала цілий лист, і у мене ще у запасах ось таких листів ще 8. Тобто я перенабираю для себе. Я не бекстіч, фрузілочки, я не буду відмічати, я їх буду вишивати по схемі, по паперовій. Це просто займає час, і я не хочу його витрачати, ну, немає сенсу. Я збираюсь, я роблю так для своєї зручності, щоб мені було як звіти здавати, щоб хрестики добре воно считало і все. І я просто для себе так от перенабрала. Це легко, це доступно. І мені так, ну, мені навіть сподобалось, знаєте, таке, як, ну, як мозаїку складаєш, там все відмічаєш, так, ну, цікаво. Цікава процедура. От, ну, сподіваюся, що я ще якісь. Це саме елементарне, що я на найближчим часом освоїла. Це розміщення палітри, за палітрою там значки, там все про це саме, вставила фото туди, все розмітила, як треба, і все в мене вийшло. Все в мене вийшло. Я дуже вдячна тим дівчатам, які цим займаються і які відео. Я підключалась до різних відео, там, де мені більше зручно було, більше зрозуміліше було. І я за допомогою декількох відео я все зрозуміла і поступово-поступово кожну функцію я освоїла і все я це зробила. У мене на сам перенабір, без навчання, без освоєння цього, на сам перенабір одного листочка виходить там, ну, година максимум. Ну, тобто воно не довго, не накладно, просто нормально. Все вийшло, все. І головне те, що коли зберігаєш цей файл, він зберігається, зберігла там в комп'ютері. У мене Paradise в комп'ютері, в ноутбуці ж немає, у мене на планшеті я передала цей файл через месенджер і відкрила, ну, в месенджері я отримала, і відкрила цей файл за допомогою програми Pattern Maker. І все. І воно відкрилось, XSD файл, воно читає чудово, причудово, і все вийшло. І я дуже-дуже-дуже <laughs> задоволена, що в мене отак от все вийшло. Тому, дівчата, хто хоче, кому хочеться це зробити, будь ласка, починайте. Якщо є бажання, я вважаю, що все у вас вийде. От, тому ось такий, ну, знаєте, ще навіть ще одна є причина того, що я ще перенабрала, тому що, дівчата, ну, вибачайте, тут схеми 9 листів, а 5 це я розклала на півкроваті цього всього, і тягати оці листи, що воно дуже-дуже крупне, таке, ну, 5 на 5 міліметрів, мабуть, як клітинка в зошиті, оце один значок, ну, це завелике, я вам хочу сказати. І мені ось, дивіться, бачите, ось моя рука, наприклад, ось, о, і дивіться, які тут значки, бачите? Які значки, тобто завелике, воно, звичайно, тут сліпий побачить. А тягати оці всі листи, воно дуже накладно, незручно, вони мнуться, перетираються, якщо вишиваєш не дуже так швидко, що аж горить. Ні, то вони з місця на місце, то, ну, накладно, я хочу сказати, їх таскати. І ви знаєте, мені оцей ангел так сподобався. Тут 16-та канва, він виходить доволі такий величенький, 33 на 44 сантиметри. Аїда Цвейгард 16-го каунту, молочного кольору, муліне DMC, голочка, схема і інструкція входять до цього набору. І мені от захотілося, у мене, ну, захотілося вишити цього ангела. У мене немає жодної роботи, де були б, ну, ангелів таких або мірабілі. І ще такі, ну, мірабілі мені щось не дуже до вподоби, а от хрестиком ангела, цю таку симпатичну дівчинку з оленятком, я з задоволенням його вишию. Так, що у нас далі? Далі хочу ще вам показати, яка тут палітра кольорів. Палітра кольорів просто, просто шикарна. Подивіться. Палітра кольорів. Тут, по-моєму, скільки ж тут кольорів? Не так і багато. По-моєму, 9 блендів, це точно помню, кольорів.
Кольорів. А, ось, дивіться, зараз я вам скажу. Тут, значить, що тут у нас? Тут 32 і додати 14, виходить 46 кольорів. 46 кольорів. Не так і багато, але картина виходить, робота виходить гарна. Ось які яскраві кольори. Ниточки гарні, ниточки DMC. Єдине, планшетки, ну, м'якуваті такі. Не знаю, чи буду я їх переп'ялювати на інші планшетки. Я не впевнена, але, ну, тут доволі великі дірочки. Я ще сюди, як завжди, наклею пінопластики, підложку таку це, і мені буде зручно вставляти туди голочки. То треба ще, правда, голочок докупити, бо вже всі розподілила по всім своїм процесам і більше немає, так як я вишиваю не однією голочкою, а багато голочок, то ще треба трошки прикупити голочок. А так все мене влаштовує. Ось Classic Design, така планшеточка гарнесенька. І ось подивіться, що в мене таке вийшло. Ось. Це я повишивала зі схеми не електронної, а схеми паперової. <laughs> Я вишила, зробила backstitch. І захотілося мені посчитати ці хрестики. Думаю, як же ж я буду звіт здавати? Я почала їх считати, 8 разів починала, збивалася, і я розізлилася, розсердилася сама на себе. І думаю, що треба з цим щось робити. Так я і дійшла до отакого рішення, дівчата, хлопці. І я дуже за себе рада, дуже-дуже рада, що я цього навчилась, що я вмію вже, що я зможу зробити собі перенабір будь-якої схеми, аби було бажання і час це зробити. Але якщо є ціль, то ми до неї можемо йти з задоволенням. Я так вважаю, якщо є ціль, включаємо свої мізки, свою Українською як буде смікалка. Включаємо всі свої природні і неприродні можливості і таку красу робимо. Ось тому дивіться, у мене ось вже така краса вийшла. Тут більше 200 хрестиків. Я вже по програмі пересчитала. Можете мене привітати з моїм таким досягненням, що я вже можу це робити. А якщо робити якісь малесенькі схеми, боже, ну це ж взагалі в задоволення і взагалі не складає ніяких складнощів та труднощів. І просто я от дуже, знаєте, вважаю, що кропітка робота буде, якщо працювати над багатоколіркою. Ну, зазвичай багатоколірка там займе, звичайно, багато часу, багато енергії, багато сил і, знаєте, не кожен візьметься за цю справу. Але ті дівчата, які це роблять, я їм дуже-дуже вдячна. Тепер я їх розумію, наскільки це, яка це праця. От. Якщо робити перенабори за паперовою схемою. Ще не знаю, як робити самі схеми. Ще, знаєте, якби не на часі. Але я обов'язково навчусь, обов'язково я вже поставила собі таку ціль, що я маю навчитись. Якщо я вже це навчилась, чому б мені не навчитись робити самі схеми? Тобто, знаєте, у мене, наприклад, у мене батько художник. У нього дуже-дуже багато різних картин, шикарних, пришикарних картин. Я б могла, ну, <laughs> якщо я навчусь, я зможу робити схеми на батькові картини. І це великий плюс. Розумієте? От, тому у кого є ціль, ідіть до неї. У кого є можливості, використовуйте їх. У кого є бажання, обов'язково застосовуйте всі свої можливості для того, щоб це бажання справдилось. І все буде добре. Ось таке невеличке відео я хотіла зняти, показати вам свій старт, але старт це я буду рахувати старт як вже літній старт. Це я зробила просто для того, щоб брати участь у СП. От ось такий візеруночок. І далі я буду просто брати участь з червня місяця і вишивати цю роботу. Ось такі діла. Так що я дуже вдячна за перегляд. Дякую вам за лайки, за коментарі, за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви на мене підписуєтесь. Я вважаю, що завжди треба бути вдячному для того, щоб Всесвіт тобі теж віддячував. Тому я вам всім дякую, всім рада, всім бажаю гарного дня, приємних емоцій, радощів і менше різних стресів і різного негативу. Всім дякую, чекаю на лайки, коментарі і підписочки. Буду рада, якщо задаєте якісь питання, буду рада відповісти. І взагалі я дуже рада і відкрита для спілкування. Тому бажаю всього самого найкращого вам і до нових зустрічей. Буду обов'язково знімати відео про подальше просування цього процесу. Офігенний процес, повірте мені. До побачення!